Ось такі корки чомусь в неділю.
На тому, щоб вона розрослася вже більше на континенті. Зробити те, що треба на
Привіт.
Приходь. Наразі тут перерва.
30 літрів молока в сутки. Зранку, не знаю, годину, а так пів шостої в обід. Знаєте, в тому, як то кажуть, розвинутому капіталізмі, як в них там то. Україна це, можна сказати, не жила при такому, що там той капіталізм не стояв. Там на сьогоднішній день він був дикий, а може він і ще й лишився дикий. По сьогодні.
Я кажу, я взагалі не при чому. Чому у Львові всі багато говорять російською мовою? Я кажу, вибачаюся, що яке до мене питання? Кажу, у мене говорять українською. Що говорять між собою, кажу, євреї і русські. У них різна мова російська, вони між собою говорять. У мене, каже, я навіть русський по-русскому скажу, нічого, бо я українською.
Ні, ну кожен своє. Ні, ти правильно, так.
Там між собою говорять, бо різна мова.
Мар'яна Мамонова, військовослужбовиця, лікарка. І Тарас Іщик, також військовослужбовець Збройних сил України. Ми, власне, вже перед цією панеллю говорили з колегами те, що абсолютно різні досвіди, навіть під час цієї війни абсолютно. Які були для кожного з нас, вони залишали по собі щось, знаєте, щось таке окреме, так? Ми можемо згадати абсолютно різні їхні грані. І вони живі, вони мали свої недоліки, свої переваги. Для когось вони були героїчними, для когось якісь такі смішні моменти, та, які могли бути. І от, власне, оте життя, яке вони нам дарували, і той вплив, який вони для нас на нас залишили, мені він здається надзвичайно важливим. Але питання в тому, як ми це зберігаємо, як ми з цим працюємо, як ми це інституціалізуємо, так? Чи пов'язана пам'ять із справедливістю? Є низка дуже глибоких і важливих таких питань, ми всі не розглянемо сьогодні, але про те, що все ж таки, мені здається, поговоримо, я би тоді Із вас почала, так? Можливо, про якийсь такий, якщо ми говоримо про пам'ять, можливо, про її символічний вимір. Та ви людина, зрештою, причетна в своїй роботі в Збройних силах, в тому числі і в своїй службі ви причетні до створення і символіки, так, і оновлення, ставлення, напевно, і розуміння, що таке Збройні сили.
Дякую за можливість сьогодні взяти участь в цій дискусії. Безперечно, роль символіки і в Збройних силах, і в пам'ятуванні, вона має, безперечно, свою важливу роль. Військова пам'ять саме це така річ, на мою думку, на яку монополію має держава, тому що всі військовослужбовці перебувають в певному особливому статусі в суспільстві, вони перебувають на одному з видів державної служби, і держава має, по суті, забезпечувати якраз пам'ятування про цих людей, в тому числі про загиблих, створення меморіалізаційних об'єктів, підтримку цієї пам'яті, розвиток та інвестування в те, щоб, по суті, про ті приклади, про той чин пам'ятали. Та? Це може бути через різні засоби, та, в тому числі через культуру, та, тобто через кінематограф, через літературу, через постійне стимулювання цієї теми. І це надзвичайно важливо, бо ще на моїй пам'яті Олекса Гасин, начальник штабу УПА, казав, що смерть – це духовний корм для боротьби прийдешніх поколінь. Тобто це фактично і є ціллю цієї пам'яті, щоб вона не згасла, а щоб прийдешні покоління продовжували цей самий шлях, продовжували цю боротьбу. А щодо символіки, то це питання теж більш комплексне, тому що це більше питання про загалом військову естетику, яка має бути присутня саме в військовій пам'яті. Тобто армію відрізняє від інших організацій і інституцій якраз наявність однострою, наявність своєї символіки, прапорів, емблем різних бригад. Та? Тобто це ті